Привіт! Мене звати Олександр Пиза, я є заступник голови Торчинської селищної ради і в Волинській області представляємо Торчинську громаду. Ми прагнемо розвивати міжнародну співпрацю, щоб робити нашу громаду міцнішою і відкритішою для світу. Хоча на даний час у нас ще немає міжнародних партнерів, ми маємо мотивацію, у нас є чітке бачення, як повинна розвиватися наша громада, і ми маємо сильну свою команду. Для нас ця менторська програма – унікальна можливість отримати практичні знання та підтримку експертів, створити стратегію і перші контакти з потенційними міжнародними партнерами. Ми хочемо навчитися залучати ресурси, обмінювати досвідом та впроваджувати європейські практики у наших проєктах: екологія, спорт, освіта, молодіжні ініціативи і соціальні послуги. Ми готові працювати крок за кроком з ментором, брати участь в навчальних сесіях, резиденції ідей у Львові та міжнародних форумах, щоб перетворити наші ідеї в конкретні проекти на благо нашої громади. Торчинська громада готова до змін, відкриття нових можливостей та партнерств. Ми хочемо рости, вчитися і разом з програмою Cities for Cities робити наше майбутнє кращим. Дуже всім дякую. Запрошуємо до співпраці.